Друзі, привіт! Мене звати Тетяна Яблонська і сьогодні з вами новий випуск нашого подкасту «Місце сили». Тут ми говоримо про стійкість, внутрішню силу, як заглядати свій біль і перетворювати його на ресурс, як діставати сили, коли вони зовсім закінчуються. І в цьому нам допомагатиме психологія, нейробіологія і матінка природа. Сьогодні темою нашого епізоду є неймовірно ефективна техніка, про яку я щаслива вести розмову. E M D R – складна англійська абревіатура, яка означає Eye Movement Desensitization and Reprocessing, і яка означає зняття травматичних переживань за допомогою очей. Звучить дивовижно складно, але ми спробуємо простими словами розібратися, що це і як вона працює. І якщо ви ще не знаєте про неї, я впевнена, епізод вас надихне. Давайте нашу розмову почнемо із того, як проявляється психічна травма, як травматична ситуація впливає на нашу емоційну, приховану пам'ять. У першому епізоді ми з вами зробили гачок до цієї теми з розмовою про витіснені почуття. Як відбувається цей процес і за яких умов емоції проживаються, а за яких вони витісняються нашою психікою і як це проявляється надалі.
Почнемо з того, що у нас у всіх дуже індивідуальна особливість, скажімо, нашої психіки. Хтось одну й ту саму травматичну ситуацію може переносити більш, більш-менш, скажімо, нормально. Якщо у людини є хтось, хто може його супроводити, то а, наслідки для, для психіки також будуть е, інакшими. Наприклад, якщо людина потрапляє в ситуацію і немає кого, кому її підтримати, то тоді у психіці може відбутися розщеплення, спліт англійською мовою, і е, частина матеріалу, вона просто е, відщепиться, бо ну, то дуже багато для психіки, аби прожити це тут і зараз у сьогоденні. І е, дуже часто м, такий матеріал, він або витісняється, або е, забувається, скажімо так, іншими словами, і людина не те, щоби забуває про це, все це зберігається у психічному просторі людини, але на збереження і на недоторканність тієї, тієї інформації людина витрачає несвідомо дуже і дуже багато енергії. І таким чином травма, вона живе в нас у підсвідомому, і коли цього навантаження стає вже дуже багато, а енергії на витіснення не стає все менше і менше із часом, бо воно, бо воно дуже виснажує психіку, то тоді такі спогади можуть повертатися до нас у сновидіннях або через якісь тригерні там ситуації, ну, через якісь схожі образи, або через, ну, якісь запахи, звуки. Ну, це буде залежати від того, яким чином у нас склався цей асоціативний ряд у, у травмі. І тоді, скажімо, ми можемо здогадуватися, що з нами щось не так. Ну, і навіть якщо це дуже ранній спогад, ну, там якийсь дитячий спогад, який ми витіснули, забули, аби якось вижити, так, то а, із згодом а, повторення травматичного ряду ситуацій, які е, будуть нам нагадувати про, пер, про, про первопричину, скажімо, про перву травму. А, і тоді людина, ну, частіше, частіше за все вже звертається до психолога, до спеціаліста, каже, щось мені здається, ну, у мене тут якось тонко і треба розібратися з цим місцем. І коли починаєш працювати, скажімо, ну, із якоюсь поверхневою ситуацією, то через, власне, через метод І Ем Ді Ар, або Д П Д Г його ще називають, ми можемо дійти до вузлової травми і розібратися, що, власне, стало причиною, ну, таких, таких повторюваних, можна сказати, ситуацій в житті людини. Ситуація, скажімо, в якій ми ем, пережили якусь травматичну подію, вона дуже і дуже часто <clears throat> залінковується із якимось негативним твердженням про себе, як, наприклад, я невдаха, або в мене ніколи нічого не вийде, бо отут я настільки, скажімо, прогавила, ну, свій шанс. І це, ну, скажімо, не завжди, це, це не, не завжди раціональна думка, бо а, якщо це, це думка малої дитини, ну, вона, вона дуже егоцентрична і вона прив'язує якісь негативні події в світі, в сім'ї а, до власної персони, до, до свого маленького я, скажімо. І тоді, наприклад, якщо, ну, е, якщо ж із дитиною дорослий вчинив якусь, ну, там, побив або емоційно якось скривдив, накричав, і тоді дитина не робить висновок, що із батьком щось не так, або з матір'ю, скажімо, да? Або із дядьком, який там щось зробив із дитиною. Вона робить висновок, що я погана, якщо зі мною щось сталося, то це я якась погана, і це я не справилася з ситуацією, так? І потім, наприклад, ця, ця вузлова, вузлова ситуація може потім спричиняти ряд подій, які будуть, ну, чимось нагадувати цю, цю ситуацію, але якщо вона витіснена, то таким чином кожна ситуація потім буде, ну, буде намагатися достучатися до тієї першої причини, першої травми, що вона якось перегралася, розв'язалася інакше. Бо травма завжди вона шукає, шукає виходу, ну, тобто травма завжди шукає якоїсь, якогось позитивного переграння. Але е, так виходить, що вона переграється, ну, частіше вона переграється тим самим, е, тим самим чином. І е, тоді, скажімо, чому ми знову звертаємося до цього методу, ми е, шукаємо е, перву, першу причину і працюємо з нею. І навіть е, в деяких випадках ми можемо не дійти, е, скажімо, е, клієнт може не побачити цього файлу, де, де все почалося, бо це може бути якась дуже рання дитяча історія. Але при цьому те, що відбувається з тілом на рівні тіла клієнта, може свідчити про те, що все одно десенсибілізація, вона відбувається, і таким чином ну, те, те, що явилося причиною всіх, всіх поступово накопичених травм, воно виписується і із тіла, і з нашого психічного, бо потім ми відчуваємо, ми відчуваємо, клієнт свідчить про те, що його тіло розслабляється, що щось міняється, і потім, коли ми робимо звірку, скажімо, із, із попереднім твердженням, ну, чи, чи зараз можна все ще стверджувати, що ти поганий, що ти не справляєшся, або ти поганий, ти не, не справляєшся, то це твердження, воно також вже перестає бути а, настільки сильним. От. І а, ще, ще подекуди клієнт може сказати: фуф, ну тепер я відчуваю, що, що я тут, а не там. І таким чином ми розуміємо, що ну, оце ча, ча, частка цього психічного, що начебто була що начебто застрягла тоді у тій травматичній ситуації, вона повертається, і людина стає більш цілісною і вже може оцінювати ну, ту, ту реальність із, із позиції дорослої людини, якою є клієнт, коли, коли він звертається по допомогу, по допомогу, а не з позиції маленької людини, яка каже: Боже, це, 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 це через мене сталося все це лихо, там батьки побилися чи батьки розвелися, да? Де, ну, і, і ця думка, ну, з якою спершу, в першу чергу приходить клієнт, вона є ірраціональною. От, якось так.
Говорячи про психічну травму, дуже часто використовують термін дисоціація. Можете пояснити простими словами, що це і навіщо цей процес нашій психіці?
Дисоціація, хочеться сказати простими словами, це коли е, болю настільки багато, що хочеться не бути тут і зараз і в цьому тілі. І це якраз таки, коли частина нашого психічного відщеплюється і обирає не бути там, бо там настільки багато навантаження, що тут і зараз просто немає ресурсу його пережити, опрацювати. І це дуже часто, коли немає підтримки якоїсь значної фігури поруч. Коли ми дорослі, також може статися дисоціація, розщеплення. От, але е, в дитинстві, коли, наприклад, ну, Ну, немає дорослої фігури, яка б підтримала, сказала б, ну, тут, тут просто, ну, можна отак зробити, отак зробити, а ти йди до мене на ручки. Да? І тоді, можливо, ну, цього і не відбулося. Але коли маленька дитина переживає, скажімо, таку величезну якусь подію і, і не відчуває себе, ну, сконтейнованою, то тоді краще, ну, для психіки краще відщепитися, аби якось вижити у цій ситуації. І тоді це може бути, ну, це може бути таким надійним механізмом захисту, яку, яким людина буде користуватися упродовж життя, просто, ну, щоб не проживати біль, уникати його. І, ну, це для психіки у якихось аномальних ситуаціях це дуже і дуже нормально, скажімо так.
Як впливають ці витіснені емоції на наше подальше життя? І як, е, наскільки ми не усвідомлюємо вплив цих невидимих ворогів, які з'їдають нас зсередини?
Відбувається е, наступне. Ну, взагалі залежить від того, скільки ми це носимо. Це, ну, дуже, дуже важливо. Да? Скільки з часу ми якось ще можемо витісняти дуже важкі емоції. Так? Але, як вже я казала, потім, ну, наша, наша психіка, вона має властивість також натомлюватися. Бо, ну, якщо ми е, можемо порівняти з фізичними вправами, ну, от, е, ми взяли мішок картоплі на плечі і пішли собі. Ну, от скільки років ми можемо на плечах носити мішок картоплі? Ну, колись ми вже ж і натомимося. Так само і психіка. Вона буде, ну, той мішок картоплі, він присутній в нашому підсвідомому, він все одно там є. Але ми робимо вигляд, що його немає, і ми витрачаємо величезну купу енергії на то, на те, щоб його не бачити. Так? А потім, раніше чи пізніше, ми або натомлюємося так, що ми лягаємо в депресію, або в нас починаються панічні, панічні атаки, або в нас ну, через якісь кошмари, через якісь сновидіння, до яких ми, ну, взагалі, ну, не готові, і ми просто не спимо ночима, і це дуже і дуже виснажує. Так? І потім вже людина звертається у такому важкому стані, каже, я, ну, не розумію, що з собою, а виходить, що там десять років тому е, трапилася якась, ну, дуже е, травматична ситуація, яка в корні е, змінила життя людини, а, люд... а питаєш, а ти про, про, з кимось про це говорила? Та ні, ну, не, не було нагоди. Ну, і таким чином оте, той, той важкий тягар людина носила там, ну, десять років на собі, наприклад, а потім, а потім вже тіло відмовило, скажімо. Це, ну, зачастіше людина вже приходить, коли, ну, вже тіло не вивозить. На жаль, ми, ми не дуже обізнані в плані того, що, ну, якщо трапилось щось, про це треба говорити, треба звертатися до людини, про, про, просити про підтримку, і що це нормально. Що це нормально.
Я коротко поділюсь своїм досвідом знайомства з E M D R і скажу чесно, ця техніка абсолютно перевернула моє уявлення про нашу психіку. Як генеральне перебирання або переїзд на інше місце проживання, коли ти раптом усвідомлюєш, як багато в тебе речей, як багато речей загубились, забулись, припадали пилюкою, десь закотились за диван. Так само відбувається з нашою психікою, просто ми не звикли туди заглядати. Іноді ми просто не помічаємо, що з нами відбувається, часто не знаємо, про що сигналізують ті чи інші симптоми. З цією технікою я працювала не один раз, і щоразу вона абсолютно вражала мене тим, наскільки глибоко вона занурюється у переживання, які навіть, ну, про них просто неможливо здогадатись. Вони настільки глибоко витіснені, іноді просто не усвідомлені. Їх неможливо підняти на жодному сеансі розмовної терапії, тому що ти просто їх не дістанеш. Вони або витіснені, або вони знаходяться в настільки твоєму глибокому несвідомому, що ти ніколи сам не знайдеш туди ключик. А E M D R знайшов.
До цієї техніки я прийшла в дві тисячі сімнадцятому, коли зрозуміла, що маю такий добрий собі Пе Те Ес Ер. Після подій дві тисячі чотирнадцятого року я маю досвід переїжджати з Луганську через військові події на Луганщині. І, ну, я мала, скажімо, терапію, але при цьому я проговорювала ті факти, що, ну, як мені було боляче, страшно і все інше. Але при цьому е, я зрозуміла, що коли, наприклад, я їду до центра міста і там бачу, ну, на, на якомусь святі бачу військових, е, які, ну, просто мають охороняти людей на святі, в мене щось відбувається зі мною, мені дуже швидко, в мене з'являється тривога, в мене пітніють руки, і мені дуже, дуже швидко хочеться додому, прям бігти. От. І потім я зрозуміла, що не тільки у місцях скопичення людей таке відбувається, що навіть якщо просто цивільний йде у військовій там формі рибалити. От, і в мене і на це з'являлася реакція тілесна. От, і я потрапила на, на навчання цьому методу. І, власне, там, ну, я поча-, я побачила, як працює психіка, ну, коли їй допомагають. Насправді, у нас є влаштована, вбудована система регенерації психічних процесів, бо ці рухи, скажімо, які використовують в E M D R, вони дуже природні і вони, вони вмикаються нашим мозком у швидкій фазі сну, коли ми засинаємо. Можливо, ви колись, ну, у кого є діти, хто спостерігав, як людина спить, у швидкій фазі сну є такі рухи очима під, під, під закритими віками. І ми можемо, ми можемо спостерігати, як природньо мозок переробляє інформацію, яка накопичилась в нашій, в нашій голові за день, в нашій, в нашій голові, в нашому тілі, бо ми це все єдине, це все наше і фізичне, і психічне, що дуже пов'язане. Так, і ем, тоді я на собі відчула дію цього методу. От, по-перше, в мене був супротив, але, ну, це було дуже, дуже показово. І потім все одно, ну, дякуючи професіоналізму професора Домарацького, який викладав на той момент нам ці, цей метод, мені вдалося, скажімо, пропрацювати травму виїзду з Луганська. І я зацікавилася в поглибленому вивченні цього методу. От, я потім брала ще навчання і в, в школі Open Doors, і в, в австралійця Марка Гранта, який працює із хронічними болями. І чим більше я з ним працюю, тим більше я бачу, наскільки глибоко і наскільки дієво він працює. І навіть якщо щось може, скажімо, ну, здавалося б, щось іде не, не за планом. Ну, не, не, є, є клієнти, які хочуть дуже побачити перву причину, першу причину і зрозуміти, ну, чого в мене так. Але іноді, іноді наша психіка працює так, що ну, людина не може віднайти того файлу, але при цьому я бачу, як, як працює тіло, як воно звільнюється від того, ну, скажімо, тягаря, який воно носило на собі багато років, і, ну, люд-, в людини відбувається полегшення, і потім, ну, після цього, ну, людина відчуває взагалі себе інакше, бо, ну, скажімо, щось, що відбулося там у, у дитинстві, коли людина ще не могла не осмислити, не вербалізувати, не символіза-, не символізувати той досвід, який вона отримала, ну, от, а воно може блокувати, ну, всі сфери життя людини, і досягнення успіху, і, скажімо, шлюбні відносини. Є такі речі, які просто підбивають в корені самоцінність людини. Ну, це, наприклад, якщо дитинка там йде до, до матері або батька, а замість любові отримує ляпаса. Так? І тут може, ну, вкоренитися таке твердження про себе, що я, я не заслуговую на те, на те, чого мені треба. Так? І потім, ну, з таким, з таким твердженням про себе, я погана і я не заслуговую. Ми, і ми потім ми намагаємося влаштувати власне життя, а, а потім така дитинка, вона йде до школи і зустрічає, наприклад, друзів, які будуть її відторгати, будуть казати, що ну, ми з тобою не будемо товаришувати, бо ти там якась не така або якийсь не такий. Так? Потім ця дитинка йде до університету і, скажімо, там викладачі їй щось таке, ну, схоже дуже транслюють, так? І дитина постійно, дитина вже доросла дитина, потім людина доросла, вона завжди знаходить підтвердження тому, що вона не заслуговує, що вона так, як ви кажете, що, що він, вона погана і що вона не, не, недостойна нічого хорошого в цьому житті. Так? Але пропрацювавши цю, скажімо, негативну, це негативне твердження, установку, ми можемо зрушити, клієнт може зрушити з цього місця і почати будувати зовсім інше життя.
Дякую, Світлана. Спокій і захист – це наше все. Це є той ресурс, який потрібен нам на боротьбу, і він здобувається саме всередині. Дякую вам, що поділились своєю історією. А, добре, давайте розповімо, як відбувається сеанс E M D R з психотерапевтом, що, власне, робить психотерапевт і до чого готуватись людині, яка нічого не знає про цю методику, що з нею будуть робити, боятись чи не боятись.
Спробую простими словами пояснити, як, власне, працює ця техніка. Ви приходите до психотерапевта, і він вам пропонує робити рухи очима. Тобто він водить рукою або робить якісь звуки, а ви водите очима. Перед цим ви вже проговорили, з якою травматичною ситуацією ви будете працювати, які а, негативні твердження про себе, а, які заважають вам жити, ви хочете переробити, або це може бути не негативні твердження про себе, а якийсь симптом, наприклад, панічні атаки чи надмірна тривожність, який заважає вам жити також. От. І ви водите а, очима, або якщо, скажімо, для деяких клієнтів рухи очима, вони не стільки ефективні, наприклад, як постукування по тілу, от, то також можна замінити рухи очима постукуваннями по тілу або Є ще сонорна десенсибілізація, це коли ми вмикаємо звуки. От, і там є, є також білатеральні звуки, які, ну, вони схожі на, скажімо, на рухи очима, де поперемінно будуть, будуть два звуки, які ви будете відчувати ніби один тут, один тут, і вони також десенсибілізують ті переживання, які, скажімо, соматизувалися у вашій, у вашому тілі і заважають вам жити своє нормальне життя. Зміст білатеральної стимуляції, він полягає в тому, що тут у нас задіяні обидві півкулі. І, скажімо, і рухи очима, і постукування по тілу поперемінні, і так, так само сонорна стимуля-, стимуляція, вони стимулюють поперемінно то ліву, то праву півкулі, і ми добре знаємо, що одна з них відповідає за сферу емоційну, а інша за раціо, так? І оці самі нейронні зв'язки, які проклалися, так, і між емоціями, травматичною ситуацією і якимось висновком про себе, який може стати, ну, таким дуже, ну, такою догмою життя. Оцей зв'язок ми його потрошку розбираємо, як, скажімо, такий маленький домік, домік Лего, який ми склали в дитинстві, але тепер вже, ну, він нам затісний, нам треба будувати більший будинок, і ми хочемо вже розуміти, з якого матеріалу ми це будемо робити. Тому цей зв'язочок ми потрошку розбираємо цією стимуляцією.
Впевнена, кожен тримає у голові питання, терапія – це ж довго. Як довго потрібно працювати із цим методом, щоб досягнути відчутних результатів? Це півроку, рік, два роки, це півжиття. Як довго потрібно працювати, щоб досягнути результату?
Так, <laughs> це моє улюблене питання. Для деяких клієнтів е, вистачить однієї-двох сесій. Це залежить від запиту, від глибини е, травматичного переживання. Е, і, ну, тут, але для деяких це може бути десять сесій, для, для когось двадцять, але це точно не все життя. Ну, і, і не роки, роки, роки терапії, як це, ну, як це, скажімо, буває в інших, в інших методах. Цей метод, він працює прицільно із, з переживаннями, які треба дістати, переробити і йти собі далі.
А наскільки доступною є ця методика в Україні?
Можу сказати, що із, із початком великом, Великої війни кількість терапевтів І Ем Ді Ар в Україні зросла просто, я не знаю, в сотні разів, бо я проходила навчання, останнє навчання, яке я проходила у Марка Гранта, у нас було під двісті людей там на цьому навчанні. Це необхідна техніка для того, щоб просто впоратися із із тією кількістю травматичної, ситуації, яка трапляється із, із українцями щоденно. Це, це не тільки військові, це люди, які переживають щоденно обстріли, цю всю невизначеність. І це просто для нас це, це метод номер один. Я пам'ятаю, ну, я, для мене це було, ну, власне, знахідкою, коли через три, через три роки страждання на П Т С Р я знов-таки зажила більш-менш нормальним життям, і тому при цьому, і, на жаль, і на щастя, ми маємо, ми маємо цей метод, щоб допомагати.
А чи є протипоказання чи обмеження до використання цього методу? На що варто звернути увагу?
Звісно, у E M D R, як у будь-якого методу, є, є свої обмеження. Жоден, я хочу сказати, що жоден метод не є панацеєю, і у кожного є, ну, є своя дія, є своя, скажімо, своє, своє обмеження. Тому E M D R дуже, треба, перед тим, як використовувати, треба розуміти, чи витримає стан клієнта, скажімо, підняття такого, такої там великої кількості травматичного матеріалу на даний момент. І, наприклад, якщо людина на даний момент переживає ще якісь додаткові, ну, екстремальні обставини, то, можливо, якось відстро-, відстрочити використання методу до тої, до тої, скажімо, днини і години, коли у людини там якісь додаткові екстремальні умови, вони, вони владнаються.
Світлано, дякую вам за сьогоднішню розмову. Друзі, якщо у вас залишились питання, будь ласка, залишайте їх у коментарях під а, цим відео. А, заходьте на наші сторінки у Фейсбуці та Інстаграмі. У нас є окрема телеграм-група, де а, я викладаю не лише випуски, але й дуже багато цікавої і надихаючої інформації. Приєднуйтесь до нашого каналу, підписуйтесь на наші сторінки, залишайте для нас лайки, це дуже важливо, поширюйте його для своїх друзів. Бережіть себе, тримаймо стрій. Сила в нас.